Гордість району. шістдесят четверо вихованців різноманітних навчальних закладів цього року вшановує Долинщина. Вони призери міжнародних, всеукраїнських та обласних олімпіад. Іван Ільницький – випускник Долинського природничо-математичного ліцею і вже студент Львівського університету Франка. Двічі призер міжнародних олімпіад з астрономії у повсякденному житті загадками Всесвіту не переймається. Та й астрономія не найулюбленіший предмет. Хлопець просто захоплюється олімпіадами.
Подобається оце те, що ти не знаєш, як ти виступив на Олімпіаді. Тобто і все залежить саме від тебе, а не від когось іншого. Тобто, деколи навіть і не тільки знання, як правильний якийсь настрій. Бо важливо не як багато вивчити, а от саме згадати те, що ти вже вивчив, те, що тобі розказав вчитель.
А ось і вчитель долинського вундеркінда. За плечима тридцять два роки педагогічного стажу та кілька десятків переможців різноманітних олімпіад. Цього року і сам Мирослав Гараст врешті отримав всеукраїнське визнання – заслужений вчитель України. Та найбільше педагог тішиться не власним титулом, а здобутками самих учнів, адже саме в них вкладає найбільше власної праці.
Важко, можливо, мобілізувати їх, важко їх зуміти налаштувати на ту справу, щоб вони повірили в свої можливості, щоб вони могли реалізувати свій високий потенціал. А, а вже як маховик розкрутиться, то е, та справа, ну, ну, не важко, не, нелегко вона дається, але мені приємно, що діточки здобувають результати хороші.
Пошановують обдарованих дітей в районі щороку. Цьогоріч з міського та районного бюджетів виділено двадцять сім тисяч гривень. Крім того, вже не перший рік одноразовими стипендіями вундеркіндів вшановує благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Голова фонду, депутат обласної ради Володимир Грабовецький переконаний, в інтелекті сила нації, тому відзначення талантів ще більше стимулюватиме школярів до роботи над собою.
Це є стимулом для тих дітей, хто, може, не приймав участі в конкурсах та олімпіадах з якихось своїх е, певних міркувань та е, якихось неочікувань. А ці діти, які отримали сьогодні нагороди, будуть їм гарним прикладом для того, щоб йти по тому шляху. Гроші можна заробляти, використовуючи свої знання. Не тільки важкою фізичною працею, але застосовуючи те, що в тебе є в голові. І це є надважливим сьогодні.
Мінімальний розмір стипендії – п'ятсот гривень, максимальний – дві тисячі. Все залежить від рівня досягнень. Відповідними грошовими винагородами фонд вшанував і вчителів, адже здобутки учнів – це їхня праця, яка тримається на ентузіазмі.